Такий кінець війни. Невже Україна дійсно піде на капітуляцію? Про що сторони домовились на таємних переговорах і до чого тут Ілон Маск? Загроза з космосу. Все про найбільшу загрозу для України від початку повномасштабного вторгнення. Чи вийде цього разу зруйнувати грандіозні плани загарбника? Про це все поговоримо сьогодні у випуску. Всім привіт! Ви на каналі PTV крапка ю а. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Ну а ми починаємо. Україна і Ерефія таємно ведуть переговори щодо гуманітарних питань. Незважаючи на те, що ескалація у війні між Україною та Ерефією лише посилюється, конфліктуючі сторони продовжують переговори з гуманітарних питань. Зокрема, Київ з Московією домовляється про обмін полоненими, прохід суден з чорноморських портів та повернення українських дітей. Жодна з країн намагається не афішувати існування цих каналів зв'язку. Зокрема, це стосується обміну полоненими, проход суден із чорноморських портів. Зазначається, що у низці випадків переговори йдуть за участю посередників, серед яких Туреччина, Ватикан, країни Перської затоки і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Іноді представники України та Р Ф спілкуються особисто, зокрема в Стамбулі або телефоном. Журналісти зазначають, враховуючи той факт, що переговори між двома країнами на початку повномасштабної війни ні до чого не привели, а також те, що Ерефія продовжує наступ, видається дивним, що переговори взагалі відновилися, хоч і негласно. Але зараз це можливо, тому що сторони обговорюють ключове питання – обмін полоненими. Це однаково цікавить як Київ, так і Ерефію. Це дуже-дуже емоційно складно, сказав Дмитро Усов, співробітник української військової розвідки, який очолює координаційний центр, який спостерігає за переговорами про обмін полоненими. Процитую більш детальніше. Вони вороги. Але якщо говорити про переговорний процес, то цей конфлікт інтересів потрібно подолати, сказав Усов. Ми розуміємо, що б не склалося, які б у нас зараз не були стосунки, ми як українці зацікавлені в поверненні наших захисників. І якщо ми відкидаємо всі канали зв'язку, то цього ми зробити не зможемо. Враховуючи жорстку спробу Ерефії повалити уряд України та вкрасти її територію, було мало місця для переговорів щодо припинення війни. У березні дві тисячі двадцять другого року серія офіційних мирних переговорів провалилася. Натомість Україна та Ерефія знайшли іншу взаємну точку інтересу – обміну військовополоненими. Попри це все, день тому з'явилася інформація, що Ерефія хотіла вдарити по Україні ракетою із космосу. Ракету окупанти хотіли запустити з космодрому Плесецьк, а на борт помістити боєголовки.
Колишній глава Роскосмосу Дмитро Рогозін запропонував бункерному використати космічну ракету для удару по Україні. Про це повідомляє німецьке видання Білд. Судячи з записів переговорів, Рогозін та Баранов обговорювали деталі організації удару з початку січня дві тисячі двадцять третього року. Рогозін і Баранов пропонували, щоб ракета, яка прямувала в сторону України, йшла не зі сходу, а з півночі, тобто з окупаційного космодрому Плесецьк під Архангельськом, а не з космодрому Східний на кордоні з Китаєм. Це дозволило поставити на борт більше вибухівки. Але недоліком плану було те, що жодна рашистська бомба, яка була б запущена з космічної ракети в бік України, не витримала б температури при вході в атмосферу. Рогозін обіцяв порадитися з конструктором Юрієм Соломоновим. Як зазначається, через кілька днів Соломонов знайшов розв'язання проблеми. Ще один ризик, який обговорювали чиновники, це те, що частини ракети могли впасти на території Р Ф. Баранов з Рогозіним також хвилював той факт, що похибка під час удару може становити від п'ятдесяти до ста кілометрів. Рогозін поцікавився у Баранова, скільки часу знадобиться на підготовку операції, а той оцінив, що близько шести місяців. Видання також зазначає, що передасть президенту згаданий план через голову його адміністрації Антона Вайно. За даними Білд, план з атакою по Україні за допомогою космічної ракети-носія було доведено до Путлера шістнадцятого січня. Як він відреагував, невідомо. Також нагадаю вам, що вчора з'явилася інформація про те, що Ерефія провела тренування масового ядерного удару. Ерефія провела тренування масового ядерного удару. Відповідне відео опубліковане двадцять п'ятого жовтня Міністерством оборони країни. Очільник військового відомства Сергій Шойгу наголосив, що тренування стратегічних ядерних сил проходило під особистим керівництвом лідера Кремля. Згідно з офіційними повідомленнями, з космодрому Плесецьк в Архангельській області по полігону Кура на Камчатці було виконано пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». Водночас із Баренцевого моря з атомного підводного крейса «Тула» було запущено балістичну ракету «Синева». Також, за словами начальника Генштабу Ерефії Валерія Герасимова, у тренуванні стратегічних ядерних сил брали участь два ракетоносці дальньої авіації Ту дев'яносто п'ять М С.
В Кремлі залишається все ж таки не такий широкий вибір інструментів, як показувати свою суб'єктність і вплив на міжнародній арені. І в зв'язку з тим, що після стратегічної поразки і не просто помилкового злочинного рішення про повномасштабний напад в Україні ні для кого не секрет, що Росія сьогодні не є наддержавою, не є світовою державою, не є державою першого порядку. Це в багатьох сенсах сировинний придаток, застаріла імперія, загниваюча імперія, держава і режим-вигнанець, керівництво якого потенційні уже формальні воєнні злочинці, для нас це і так зрозуміло, очевидно, тобто сам Путін в розшуку.
Тому в цих умовах, ну, ну що залишається? Так, це все загниваюча імперія, але із ядерною зброєю. Ну, тому ось так активно і використовують цей аргумент. Він один з небагатьох, який залишається, ну, якби справді таким наочним, наочною демонстрацією колишньої величі цього утворення, яке називається Російською Федерацією.
Сергій Шойгу, звітуючи перед бункерним, заявив, що навчання відбулися відповідно до плану підготовки Збройними силами Р Ф масового ядерного удару у відповідь на ядерний удар противника. Також давайте поговоримо про те, що днем раніше американський мільярдер Ілон Маск заявив, що військові конфлікти на Близькому Сході та в Україні можуть перерости у Третю світову війну. Він також закликає відновити нормальні відносини з Ерефією. Процитую. Нам потрібно знайти мир в Україні, і я думаю, нам потрібно відновити нормальні відносини з Ерефією. Цитує Маска The Wall Street Journal. Крім того, бізнесмен закликав до припинення вогню в Україні, назвавши війну безнадійною ситуацією. Маск також зазначив, що військова міць С Ш А вже не та, що була раніше, порівняно з іншими світовими державами. Крім того, мільярдер заявив, що С Ш А буквально вступають до Третьої світової війни.
Що стосується Маска, давайте підійдемо до цього з такої точки зору, що Сполучені Штати країна вільна, це може комусь подобатись, комусь ні. Там є, зрештою, свобода слова. І те, що хтось може висловлюватись ось такій манері, яка для нас неприємна, я цю позицію не поділяю і не підтримую, категорично, звичайно, але Маск, живучи у Сполучених Штатах, може її висловлювати. І крім громадського осуду, йому нічого за це не загрожує. Якщо, звичайно, не буде встановлено, що він може діяти в інтересах російських спецслужб, свідомо діючи як їхній агент по підриву єдності Заходу, підтримки України і так далі. Ну, але це потрібно довести. Це, мабуть, завдання все ж таки Еф Бе Ер і інших органів, які мають цим займатися. Тобто це, це другий момент, про який варто сказати. Третій момент. Дивіться, зрештою, в принципі, добре, що Маск не впливає на ухвалення, і він не є особою, яка ухвалює політичні рішення щодо підтримки чи не підтримки України. Вони ухвалюються в інших місцях і іншими людьми. Його роль при ухваленні цих політичних рішень, вона доволі таки переоцінена. І, ну, тобто, це, це, це теж момент, який так само варто розуміти.
Хочу вам нагадати, що Ілон Маск уже не вперше озвучує суперечливу позицію щодо ситуації в Україні. Минулого року бізнесмен потрапив у скандал, запропонувавши користувачам Twitter проголосувати за його варіант мирного плану щодо України, який передбачав проведення референдумів на окупованих територіях, передачу Криму Ерефії та забезпечення його водою, а також нейтральний статус України. Стосовно цієї ситуації свою Вже висловила українська сторона. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк назвав помилковими погляди американського мільярдера Ілона Маска на війну в Україні. Про це він написав у своєму телеграм-каналі, коментуючи недавню заяву бізнесмена щодо необхідності відновлення нормальних відносин із Ерефією. За словами Подоляка, Маск має рацію лише в одному: агресія Ерефії проти України носить загальнолюдський характер у своїй руйнівності. Процитую більш детальніше його слова. Однак він і не лише робить, на мій погляд, принципову помилку у своїх подальших міркуваннях. Маск вважає, що здача України обов'язково приведе нас до кінця війни та вічного миру. Це катастрофічна помилка, наголосив радник голови президента. Подоляк підкреслив, що відмова від підтримки України призведе до зростання кількості воєн та конфліктів у всьому світі, а також знищить систему міжнародного права. Правил більше не буде. Передбачуваність і договороспроможність остаточно помруть. Все це закінчиться великою війною на різних континентах, у якій, ймовірно, в такому разі вже доведеться брати участь і громадянам Америки, написав Подоляк. Ну а на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на нашу сторінку, адже тут завжди виходять нові свіжі новини. Та не забувайте писати свої коментарі, адже нам завжди цікаво послухати вашу думку стосовно тієї чи іншої ситуації.